Дорога церква, я вітаю вас словами Ісуса Христа: мир вам. Знаєте, я дуже радий, що можу бачити вас в цьому новому році. Многих із вас я в цьому новому році бачу вас в перший раз. І я щасливий, що я можу знаходитися в місті з вами, і ми можемо в місті разом прославляти нашого Господа. І перед началом своєї проповіді я би хотів прочитати один текст, який вам дуже відомий. Я просто уверений на сто процентів, що кожен знає його на пам'ять. Я прочитаю центральний вірш Біблії, Євангелія від Івана три шістнадцять. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Прошу, сідайте. В кінці проповіді ми ще раз вернемося до вірша, який ми з вами прочитали. Впродовж цієї проповіді ми будемо проходити вірш за віршом, третя, третій розділ Іоанна з першого вірша. І ми будемо проходити вірш за віршом, і ми будемо дійдемо обратно вже до шістнадцятого вірша, до центрального вірша Біблії. Ми подивимося, коли Ісус сказав даний вірш, коли його сказав і кому його сказав. Для того, щоб нам ми могли зрозуміти його намного май детально і, можливо, відкрити для себе щось нове. Знаєте, час, він дуже скоро пролітає. І ми не можемо остановити його ні на одну минутку, ні на одну секунду. Рік за роком вони летять і буквально, якщо оглянутися назад, подивимося там десять років назад, п'ятнадцять років назад. Ще недавно я був зовсім малий, але вчора мені вже виповнилося тридцять три роки. І незамітно, но час дуже швидко пролітає. Мені казало бися, що от ще, я ще не встиг пожити, но вже тридцять три.
Бог створив людину і вклав в неї душу, душа, яка є вічна. Наше тіло хочемо ми то або не хочемо, воно старіє і приходить час, коли наше фізичне тіло помирає. Но душа вічна. І ми з вами прочитали вірш: так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І якщо далі почитати далі сімнадцятий вірш і вісімнадцятий вірш, то ми зрозуміємо, що є, є дві вічності. Одна вічність з Богом і друга вічність без Бога. І з своєї сторони Бог зробив все, щоб людина могла проводити вічність з ним. І Він заплатив велику ціну. Я би хотів заострити нашу увагу і вернутися до текста і подивитися контекст, де, коли і кому написаний даний вірш. Перший вірш. Був один чоловік із фарисеїв Никодим на ім'я, начальник юдейський. І другий вірш. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, ми знаємо, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чудес чуд учинити, як, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Нікодим приходить до Ісуса Христа, і перший вірш говорить нам про те, що він був одним із фарисеїв. Знаєте, якщо ми нині чуємо слово фарисей, то часто синонім слова воно в нас асоціюється як ліцемер. Но тоді, в ті часи, воно було не так. Фарисеї вони були добрі і порядочні люди, можливо, не всі, но вони були, фарисеї ще переводиться як відділений. Вони були відділені від усього, і вони тщательно і детально виконували всі заповіді. Весь закон. І мало того, що весь закон виконувати, вони ще предписали і ще зробили множество добавочних заповідей, яких вони добровольно дотримувалися.
Нікодим був одним із фарисеїв. Він був на той, на той час, возможно, одна із найліпших віроісповідань, яка була, ото Нікодим був із з тої групи людей. І далі ми читаємо, ночі Нікодим приходить до Ісуса. Знаєте, читаючи текст, то я вижу, що Нікодим, він був таку людину, яка хотіла вчитися. Хоча далі ми будемо читати, що Ісус говорить йому: ти вчитель, ти вчитель народу ізраїльського, і ти не знаєш того. І що інтересно, Нікодим приходить до Ісуса і задає йому питання. І, можливо, він чекав відповідь на то питання, яке він задав. Ми з вами читали. Нікодим його питає, чи я знаю, що ти від Бога, ти учитель, і ти робиш такі чуда, які ніхто не може робити, якщо з ним не буде Бог. Ісус, казалося би, він відповідає і говорить йому в другому направленні. Ісус відповідає Нікодиму, він говорить йому зовсім не, не про те, про що Нікодим його запитав. Ісус, подивившись на Нікодима, він сразу, він сразу говорить йому про важне, про те, що, в чому нуждається Нікодим. Він говорить йому про те, що треба Нікодиму в даний момент, що є саме важне, і Ісус не теряє часу, Він починає і говорить йому. Третій вірш. Ісус відповів і до нього сказав: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Синодальний переклад говорить: істинно, істинно говорю тебе. Коли ми читаємо в Біблії слова істинно, істинно, або слово повторяється по правді, по правді кажу тобі, то за тими словами буде слідувати якась дуже важна істина, на яку треба обов'язково звернути увагу. І Ісус, Він хоче заострити внимання Нікодима на те, що Він йому говорить. І Він вже сразу говорить, каже, по правді або істинно, істинно говорю тебе. Кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства.
Знаєте, ми збираємося всі на це місто і приходимо, і поклоняємося Богу, і прославляємо Його. І я думаю, що кожен із вас, кожен присутній на цьому місці, в будущому він хоче попасти в Царство Боже. Як я вже вначалі упомянув, що і далі, якщо прочитаємо главу до кінця, то ми розуміємо, що є, є дві вічності. Є дві дороги. Одна, яка веде до загибелі, і одна, яка веде в Царство Боже. Ісус говорить до Нікодима, якщо, каже, ти не народишся згори, людина, не народившися згори, або синодальний переклад говорить свише, така людина не може попасти в Царство Боже. Ми не знаємо, на що надіявся Нікодим. Возможно, возможно, він собі до цього моменту, до встречі з Ісусом, він представляв собі дорогу до царства якось чуть по-другому. Но дивлячись на Никодима, то я вижу в ньому ученика, який готовий вчитися і який готовий послухати то, що хоче сказати йому Ісус. Читаючи в Євангелисти описують, що много фарисеїв приходили до Ісуса. Много приходили до Ісуса і задавали йому питання, і вони не готові були мінятися. Вони задавали йому питання з лукавством і з лицемірством. Я не знаю, возможно, ви зустрічалися з людьми, які приходять і задають вам питання, і вже маючи отвіт на, на то питання, яке вони задають. І вони його задають лише хочуть для того, щоб якби, от вони вже знають отвіт, але вони приходять до вас, вони не готові вчитися. Нікодим був не такий. Дивіться четвертий вірш. Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти до утроби своєї матері знову родитись? Дивіться, Нікодим, він не говорить, що не треба рождення свише, або не треба народження, то не обов'язково. Є другі методи, є другі дороги. Є закон, якого ми дотримуємося, через який ми можемо спастись, через який ми можемо увійти в Царство Боже. Нікодим не задає питання, чи треба то, чи не треба. Нікодим говорить, як? Як то зробити?
Возможно, він не зрозумів до кінця то, що хотів донести йому Ісус. І він поняв про фізичне, про фізичне народження. Він говорить, як, неужели може людина, будучи старою, возможно, Нікодим, Нікодим був вже в пожилому возрасті. Не, не, невже вона може знову вернутися в утробу для того, щоб на, народитися? Знаєте, дуже добре, що не зрозумівши Ісуса Нікодим, він не зробив вид, будто бо він все поняв. Многі люди приходили до Ісуса, і коли Ісус розказував притчами, то Він розказував часто так, щоб люди не зрозуміли до кінця. Їм треба було задавати питання. Ви, читаючи Слово Боже, ми часто видимо, потім ученики наєдині його звідали, а що означає то, а що означає то, ми не, ми не зрозуміли. Нікодим не зрозумів то, що хотів сказати йому Ісус, і він не стісняється, він задає питання. Знаєте, роз, часто люди думають, що якщо я буду задавати питання, то подумають, що, можливо, я нерозумний або не, не розуміюся, але нерозумна людина не та, яка задає питання, якщо вона щось не розуміє. Нерозумна людина та, яка не остається при своїх інтересах і яка при своїй гордості не дозволяє признатися по-чесному, що я не розумію. Якщо ви щось не розумієте, то задавайте питання. Задавайте питання, задавайте питання Богу. Будьте чесними, будьте іскренними. П'ятий вірш. Ісус знову повторяє. Ісус відповів: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Ісус відповідає знову і говорить, і Він хоче знову заострити увагу Никодима. І каже знову: по правді, по правді, істинно, істинно говорю я тебе. Якщо людина не народиться від води і духа, то не може, то вона не вийде в Царство Боже. І нема другої дороги.
Нема другої дороги, другого путі, через який би могла людина, через яку б дорогу могла людина увійти в Царство Боже. Нема такої дороги. Лише через народження згори, народження від духа і води. Досліджуючи даний текст, то многі богослови вже дві тисячі років вони ламають голови, що означає фраза «от води і духа». От духа якось понятно, але якщо от води, то що за вода? Деякі богослови говорять, що то мається на увазі про наше фізичне народження. Коли дитинка вона знаходиться в утробі, то вона знаходиться вокруг неї води. І деякі богослови говорять, що Ісус має на увазі про таку воду, про фізичне народження, і після, от не може людина, не народившись фізично, після народження духовне і, і після дорога в царство. Но большинство богословів, вони склоняються до того, що вода то є Слово Боже. В Біблії дуже часто і дуже много вода асоціюється із Словом Божим. Апостол Петро говорить, що він нас возродив через Слово. Ну як би то не було, Ісус далі, Він продовжує, настаює, що от без духовного возрождення, без рождення від Духа людина не може войти в Царство Боже. Знаєте, якщо людина не може войти, не родившись свише в Царство Боже, то нам треба дуже добре задуматися і дослідити даний вопрос. Що таке родитися згори? Як може людина народитися згори? І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ. І помирало багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. І станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив.
Відповідаючи Никодиму на питання, як може, як може Никодим народитися згори, Ісус цитує йому числа, і Він напоминає йому ту ситуацію, коли ізраїльський народ йшов із Єгипта. Уявіть собі картину, ізраїльський народ, стан, їхня чисельність була приблизно два з половиною мільйона людей. Богослови говорять, від два з половиною до, до трьох мільйонів. От така маса людей, вони виходили із Єгипта. Книга «Числа», вона зато й називається «Числа», за те, що вона дає точні числа. І вона дає точні числа, скільки було чоловіку, придатних до війни, якщо множити на жінок, на дітей, і от така приблизно така кількість була народу. І ми прочитали з вами, що вони йшли, і вони роптали, вони були недовольні, і вони прогнівили Бога, і Бог наслав на них смертоносних змій. Прошлий рік ми з вами читали, ми проходили книгу «Числа», і ми знаємо, як стан був розположений, де був ковчег завіта посередині стана, всі остальні були по кругу. Тобто представте собі, два з половиною мільйони людей, то займало не таке й мале місто, то займало велику площу. І коли когось на краю стана кусала змія, то, возможно, сусід або людина якась прибігала і вказала: слухай, я не буду називати імен, нема разниці, слухай, якщо ти побіжиш в, в центр, якщо ти побіжиш і подивишся на мідного змія, якого Мойсей виставив, то ти останешся жити. Давай, збирайся, не теряй часу, в тебе є, може, двадцять минут, може, час, я не знаю, скільки часу треба було, щоб добігти і подивитися. Я не знаю, возможно, та людина могла казати: слухай, та, та ладно, давай, може, возможно, у тебе є якісь лікарства по-нашому, возможно, у тебе є якісь уколи або щось, що би могло спасти мене за те, що я не вірю в... І представмо собі другу ситуацію, людину кусає змій, і вона з усіх сил старається, і вона доходить, возможно, дорогу падає, їй допомагають, піднімають, і виводять її і показують: видиш там за поворотом, от видиш, подивися, видиш змія. І вона говорить: вижу. І людина оставалася жити.
Як ви думаєте, яким ключовим фактором було спасіння людини, яку ужалив змій?
Віра.
Пастор підказує і правильно говорить, що віра. Людина, яка повірила, то їй треба було встати і пойти і подивитися. Людина, яка не вірила, возможно, вона не вірила, вона думала, возможно, лікарство або ще щось, то люди помирали. Нині світ знаходиться в гріхові. І нині нема людини на землі, яка би була праведна сама по собі. Нині кожен із нас ужалений гріхом смертоносного яда, і збавитися від якого самому по собі ми не можемо. І ніхто не може. І Нікодим, будучи розумний, будучи учителем, він говорить, як то може статися. Ісус говорить йому і показує йому приклад, і він нагадує йому, підводить його і показує йому про віру. І далі, після п'ятнадцятого вірша йде шістнадцятий вірш. Ісус ще все відповідає на питання Никодима, як мож-, як я можу, Никодим каже, як я можу родитися свише? От держіть то питання у себе в голові і прочитаємо ще раз шістнадцятий вірш. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус, Він цитує, Він розказує суть, всю суть Євангелія. Як Нікодим може спастися? Як кожен із вас, хто є на цьому місці, може спастися? Людині то невозможно. І він говорить так, бо Бог полюбив світ. Бог полюбив всій світ. Но читаючи другу половину вірша, то я задаю питання, чи спасуться всі? Ми читаємо і щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. З своєї сторони Бог зробив все. Бог простяг свою спасаючу руку, і Бог не пожалів, і Він віддав своє найцінніше і віддав єдиного Сина Ісуса Христа.
Знаєте, десь є, що люди рисують Бога якби такого сурового, і Ісус Христос Син, Він йде і умилостивляє Бога Отця для того, щоб Він не наказував людей. Но читаючи даний вірш, ми видимо, що ініціатором спасіння є Бог. Бог добровольно віддає свого Сина. сімнадцятий вірш. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина. Зверніть вашу увагу на час, який на, написаний. От дивіться, Бог, хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Хто не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина. Дивіться, даний текст нам говорить, що навіть людина, вона буде засуджена, вона вже засуджена не за свої гріхи, а вона засуджена за те, що вона, застрявши, потопаючи у гріхах, вона не простягає руку і не спасається. Вона не приходить до Бога. Я буду заканчувати проповідь, і в кінці проповіді я б хотів задати питання до кожного з вас. Я не знаю, ви йшли на, на собрання нині, не знаю, про що ви думали, чи ви думали про народження згори. Молодь, я також і до вас обращаюся. Возможно, у вас в планах було нині щось зовсім друге. Но я би хотів задати питання до вас, подумайте за те, що Ісус сказав, і по правді, по правді, істинно, істинно говорю тобі, якщо людина не народиться свише, не народиться згори, не народиться від Духа, така людина не може попасти в Царство Боже. Задаймо собі питання, чи народжений я згори, чи рождений я свише. Якщо ви уверені в тому, що ви рождені свише, то подумайте, вокруг вас є люди, які не рождені свише.
І Ісус сказав, що такі люди, вони не зможуть войти в Царство Боже. Або якщо в залі є люди, які вони знають і точно знають, уверені в тому, що вони не народжені згори, і Бог стучить в ваше серце, то ви можете нині то зробити. Повіривши в Ісуса Христа, довірившись Йому і визнати Його Господа, визнати Його Господом, то Бог може зробити то, Бог може возродити вас, Бог може змінити вас. Возможно, хтось скаже, я вже як Никодим казав, а як може людина, будучи стару, возможно, я вже наробив тільки много ошибок, і як може бути, і Бог не прийме мене? Бог прийме вас. Якщо Дух Божий стучить у ваші серця, якщо Бог дає вам покаяння, за те, що покаяння дає Бог, то не проігноруйте. Откликніться на Його зов. І Бог може змінити вас, за те, що Бог полюбив вас. І Бог віддав свого дорогоцінного Сина. Амінь.
Амінь.
Давайте встанемо до молитви. І якщо хтось хоче помолитися молитву покаяння, то ви можете зробити.